Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні понеділок, 25 березня, і в нас розпочинається тиждень визволення спиць гачків і наших всіх інструментів від недов'язів з Оленкою Бугановою. В мене на цей тиждень, та і взагалі не тільки на цей тиждень, в мене є всього три недов'язаних роботи. Це мої ось ці бавовняні шкарпетки, де є одна шкарпетка готова, а друга в мене тільки розпочата, ось, дов'язана до зубчиків. І я буду в'язати цю шкарпетку, дов'язувати. Також у мене є ось ці шкарпетки. Це мої дуже довготривалий недов'яз, шкарпетки з косами. Я їх дуже довго вже в'яжу і ніяк не можу дов'язати. Дві шкарпетки на однаковому етапі. Мені здається, що вони тут уже навіть пилом <laughs> припали, ці шкарпетки, бо я їх розпочинала в'язати колись у стартах ще у 23-му році. Не пам'ятаю, в якому місяці, але я їх розпочинала вже дуже-дуже давно. Дуже мені треба їх дов'язати. І ще є в мене ось ці мої шкарпеточки, це шкарпетки ажурні. Вони мені дуже подобаються. Я їх також розпочинала, мені здається, в цих самих стартах, що й оці жовті, якщо я не помиляюся. Але зовсім я їх щось забросила, і вони в мене не в'яжуться. Чомусь ось так ось лежать отак. І саме вони не в'яжуться. Не ці не в'яжуться, не ці.
Але на цьому тижні я обов'язково хочу закінчити ось ці бавовняні шкарпетки, тому що вони в мене приймають участь іще у спільному проєкті з Христинкою «Шкарпетковий челендж 2024», там, де потрібно в цьому місяці зв'язати шкарпетки для себе із найгарнішої ниточки, яка в мене є. Мені дуже подобається ця бавовняна ниточка, вона з люрексом виблискує, дуже гарні красиві кольори. Вони, до речі, дуже вірно на камеру передаються. Дуже мені подобаються, і мені хочеться їх дов'язати. Ці шкарпетки я дов'яжу обов'язково. І якщо в мене залишиться час, то я думаю, що буду дов'язувати ось ці жовтенькі. Ну, а білі вже коли-небудь, не знаю коли, колись дов'яжу. Отже, пішла в'язати. До скорих зустрічей. Так, дівчата, це моє фінальне підключення до тижня визволення спиць. Як ви бачите, спиці я визволила. Так, це мої спиці тріо номер 2. І я дов'язала дві пари шкарпеток. Так, ось це мої бавовняні шкарпеточки. Я їх, звісно, сушила, я їх випрала, я їх сушила на блокаторах, але коли я їх зняла з блокаторів, якось вони не дуже чесно тримають форму, виглядають якось не дуже.
Але вони мені подобаються. Я їх вже приміряла на ніжки. Я вам потім вставлю фото, як вони виглядають на ніжках. Так, давайте я вам розкажу. Тут у мене край з підгином із зубчатим краєм. Ось так виконаний. Невелика тут зовсім халявка. П'яточка бумеранг німецьким способом із клином підйому. Спочатку я тут в'язала по колу, додавала петелечки, потім вив'язала п'яточку бумеранг, і потім по колу я зменшувала петелечки. Вийшов ось у мене такий клин. Так, і тут у мене стрічковий мисочок і закриття голочкою. Якщо не помиляюсь, то 10 петельок, можливо 12, але скоріше всього, що 10. Це шкарпетки вив'язані із стокової бавовняної ниточки, вона з люрексом. Мені дуже подобається, але назви виробника цієї ниточки я не знаю зовсім, не знаю. Так, і я не знаю, чесно, як вони будуть носитися, ці шкарпетки, але мені вони подобаються. Я їх буду носити. Носитиму, можливо, зараз у кросівки буду одягати. І спробую. Наскільки мені просто цікаво, наскільки вистачить ось цієї бавовняної ниточки, якщо такі шкарпетки інтенсивно носити і прати, чи швидко на них будуть дірочки, не знаю. Спробую, тоді вам розкажу. Бо в мене є ще один моточок такої бавовняної ниточки, також стокової, але іншого кольору. До речі, ці шкарпетки важать всього лише 38 грамів. Так, отже, ці шкарпетки в мене дов'язані. До речі, ці шкарпетки в мене в'язалися не тільки з Оленкою Бугановою у тижні визволення спиць, вони в мене також зв'язані для проєкту з Христинкою і з каналу «Щоб ще зв'язати». В спільному проєкті «Шкарпетковий челендж 2024». Завданням березня було вив'язати шкарпетки для себе із самої найгарнішої пряжі, яка у вас є. Я так порахувала, що це в мене найгарніша пряжа, яка в мене є. Тим паче я собі хотіла бавовняні шкарпетки, тому ось я собі їх вив'язала, буду носити. Потім, можливо, вам розповім, як воно було, як вони в мене носилися, і як вони себе будуть поводити. Так, і ось це, ви бачите, я дов'язала, але я ще не вспіла їх випрати, ці шкарпетки, тому хочу вам показати ось так на блокаторі. Ця шкарпетка ось щойно із-під спиць, без блокатора, без нічого. Так, відкладемо її. І ось шкарпеточка, я її наділа на блокатор, хочу вам показати. Це мій такий довго-довго в'яз. Я його розпочинала в якихось стартах 23-го року. Чомусь вони в мене не в'язалися зовсім. Ну, я не знаю, я їх якось намагалася в'язати, але чомусь потрошку-потрошку. Ну, я дуже рада, що я їх дов'язала. До речі, я їх ще приурочила до спільного проєкту «Шкарпетковий сплеск» з Анічкою Горєловою. І це завдання місяця лютого. В лютому нам потрібно було вив'язати шкарпетки із косами-аранами. Отже, я цей довгов'яз хотіла приурочити на лютий, але, як ви бачите, закінчила я їх тільки наприкінці березня. Березня ж? Так, березня. От. Тут у мене резиночка 2х2. Такий складний візеруночок із косів, переплетінь. П'яточка тут швидка. Я дуже хотіла спробувати швидку п'яточку. Оце в мене одні, і там ще одні в мене були шкарпетки, ті, що я в'язала із кідмохером, там я також зв'язала швидку п'яточку. Мені сподобалось в'язати швидку п'яточку, і навіть мене не дуже засмучують ось ці дирочки, які ось тут виходять у цій швидкій п'яточці.
Ну, нічого, нормально, мені подобається. І тут у мене стрічковий мисочок, закриття голочкою 10 петелючок. Яка історія цих шкарпеток? Я їх в'язала на спицях Тріо 2 мм. Це ниточка Alize, забула, як називається. Ну, це Alize шкарпеткова нитка. І я набирала, вона досить тоненька, і я набирала тут 64 петлі. Зазвичай 64 петлі я набираю на розмір 40-41. І так я і думала спочатку, коли починала в'язати цю резиночку, що це буде розмір 40-41. Але потім, коли я почала вив'язувати халявку, я чомусь зовсім не подумала про те, що ось ці коси, вони ж стягують полотно. І я так вирішила, що це нехай буде не 41, хай це буде розмір 39. Я в'язала, вив'язала п'яточку. До речі, тут на цій шкарпетці в мене просто швидка п'яточка, без клинів підйому, без нічого. Просто тут іде рисунок, малюночок і все. Так, і потім після п'яточка я вив'язала десь половину стопи і думаю, щось вона якась малувата, ця шкарпетка. Ось, я її так на спицях крутила, крутила, думаю, якась вона малувата. Отак, якщо подивитися, який там 39-й, який там 41-й. І я стала приміряти на блокатори. Наділа на 41-й, я не наважувалась надіти, наділа на 39-й. Знаєте, так з тріском воно налізло. Але я розумію, що який там 39-й, воно ж далі також іде візеруночком. От. І в мене був із картону вирізаний ось це блокатор 36-го розміру. У мене навіть є блокатори 37-го розміру, але я чомусь не надівала на 37-й, я одразу вирішила, що це буде 36-й. І воно досить непогано в мене підійшло на 36 розмір. Отже, виходить, що розпочинала я з мислями про те, що це буде 41-й, потім думала, що це буде 39-й, і нарешті Дов'язалася до того, що це в мене 36 розмір шкарпеток. Я їх виперу, я їх на блокаторах висушу і думаю, будуть гарні комусь шкарпеточки на подарунок. Давайте я вам покажу візеруночок ось так. Ось я надіну на руку. Дивіться, як гарно виглядає візерунок. Мені подобається. Візерунок дуже гарний, красивий на цих шкарпетках. Але, знаєте, мені не подобається те, що ну ось тут не так видно, бо ховається, а ось тут доволі таки видно ось цю полосочку, де сходилися дві спиці. І з однієї, і з іншої сторони її видно. Я не вірю, звісно, в те, що прання цих шкарпеток виправить цю полосочку. Ось. Але вже буде, як буде. Чесно, мене ці шкарпетки дуже замучили, хоча вони дуже красиві і гарні, але так довго вони в'язалися, можна сказати, що я їх просто вимучила, ці шкарпетки. Але я дуже рада, що я нарешті їх дов'язала. На початку відео я вам ще показувала білі ажурні шкарпетки. Я за них навіть не бралася, тому що я ледве дов'язала ось ці дві пари шкарпеток. Отже, в мене готові ось так ці шкарпеточки і ось ці шкарпеточки в мене готові. Дякую, дівчатка, що додивилися моє відео до кінця. Можливо, воно було сьогодні не дуже інформативним, але в рамках спільного проєкту звільнення спиць я все-таки спиці звільнила, ось вони. Можу розпочинати наступні проєкти якісь свої. Дуже рада, що дов'язала ці шкарпетки. Бажаю всім миру, добра, щастя, благополуччя. Всім дякую і до побачення, до наступних зустрічей.